Шановні колеги, будь ласка, хвилинку уваги. 10 років тому в цій залі 16 січня приймалися диктаторські закони – закони Януковича, які порушували Конституцію і забирали права у наших співгромадян. Сьогодні законопроект 10062 дуже наближений до нього. Не можна прикриватися війною, не можна прикриватися недолугими рішеннями щодо ТЦК, щоб зараз забирати права наших громадян, щоб всіх оцифровувати, і потім ця інформація, як через "Київстар", польється до Росії. Ви не забувайте, що у нас велика кількість людей сьогодні знаходиться на тимчасово окупованих територіях, українців, громадян України, інформація про яких може попасти до ворога. Не приймайте рішення, після яких вам доведеться їхати до Ростова, будь ласка.